Експрес-порада від Таро на серпень для всіх знаків зодіаку. Отже, Овни, порада для вас. Для вас серпень буде досить цікавий в сфері фінансів. Можливо, ви отримаєте допомогу від якогось впливового чоловіка. Можливо, ви самі будете зростати фінансово дуже суттєво. Покращиться ваш побут, якісь нові фінансові потоки відкриються. Тож, серпень для вас дуже-дуже цікавий. Тільці, порада для вас. Лицар мечів, але він перевернутий, тобто він в мінусі. Це говорить про те, що вам трішечки не вистачає в серпні активних дій, якоїсь навіть агресії. Тобто, щоб досягти мети, потрібно діяти більш рішуче, більш агресивно, більш думати, пробувати різні варіанти. Тобто ця статика, яка вам притаманна як тільцям, вона тут не допоможе вам. Більше руху, швидкості, більше агресії. Близнючки. Ой, ну у вас цікавий місяць. Якісь ваші бажання здійснюються, вони стають до вас ближче. Те, що вам здавалось, от це ніколи не здійсниться, я цього ніколи не дочекаюсь. Нарешті, в серпні ви побачите, що ваші мрії, ваші бажання до вас ближче. Раки. Ой, ну вам потрібно, знаєте, так, вигуляти свого чертенятка, свого чертенята. Дати волю своєму темному боку. Ось якось так, своїм якимось не дуже добрим якостям. Тому що от саме зараз вам це потрібно. Тобто ніякої чуттєвості, ніякого там кохання, довіри, ні. Думайте про себе і плекайте тільки свої інтереси. Леви, порада для вас. Ой, а вам бажано відпочити, більше легкості. Дуже ви загрузились, занадто. Зустрічайтесь з друзями, відпочивайте, наскільки, ну, зрозуміло, що не кожен день, але при можливості, будь ласка, реалізовуйте це.